І питання, на яке всі хочуть почути відповідь: так що краще, цукор чи цукрозамінники? І що тоді краще обирати? Ну, дивіться, якщо, наприклад, у вас сьогодні ви з'їли тістечко, але вам дуже сильно хочеться запити це все Кока-Колою. До прикладу, це просто приклад, да? То краще колу з цукрозамінником. <clears throat> Навіть якщо ви там побачите у складі аспартам, який визнали продуктом з можливими канцерогенними властивостями другого класу, то це не значить, що ви п'єте колу з аспартамом і все, і будуть ці негативні наслідки. Ні, це треба дуже випити багато цієї коли, дуже багато з'їсти цих різних продуктів з цим цукрозамінником. Але все ж таки я все одно рекомендую його мінімізувати. І в цілому краще цукор у продуктах харчування.